Поки що на простої в планах відновити виробництво. У розпал бойових дій на Прилуччині в березні 2022-го керівництво СТОВ «Цукровик» приймає рішення припинити діяльність заводу.
Компанія «Галсагро» в особі там мене, Київського району, у нас ще ж такий самий завод Київської області, з керівництвом району, з керівництвом заводу, з керівництвом підприємств прийняли рішення в цьому році поставити завод на паузу.
Те, що завод став на паузу, було обумовлено аргументованими причинами. Фахівці прорахували ризики. Вирощування буряка – справа нелегка, та й обходиться в кругленьку суму. В умовах військового часу ризики зросли в рази.
Ніхто розвалювати завод не збирається. Просто ми можемо посіяти буряк, але щоб посіяти тільки, я не буду вам розказувати всі оці комерційні штуки, але щоб посіяти тільки буряк, треба більше 20 мільйонів. 150 євро на гектар – це тільки насіння. А ще його 10 разів обробити, а ще його, а ще його, а ще його, а ще його.
Завод не функціонує півроку. На цей час керівництво забезпечило роботою тих працівників, що мають статус соціально незахищених. Попри всі труднощі військового часу, завод готується до посівної в новому сезоні.
Не можу зараз твердо обіцяти, але люди працюють, люди готуються, хлібороби готують землю. Це все, що стосується буряка, тому що людей теж цікавить, ціна на цукор росте і треба запускати наші заводи.
Більше того, вже сьогодні керівництво СТОВ «Цукровик» дбає про економію, переводить завод на альтернативне паливо. Загалом ще до війни виробництво щодня потребувало 80-90 тисяч кубів газу. В грошовому еквіваленті це 4 мільйони гривень.
Ми не залишаємо надію запустити в наступному році, готуємо площі, готуємо ось зараз, отут приклад, ми відновлюємо старе мазутохранилище, яке 20 років вже не працювало, не менше 20 років. Це на 3000 кубів мазуту, шукаємо якісь альтернативи, вугілля, шукаємо, є проекти на тріски, на соломі, думаємо, готуємося до наступного сезону.
У планах керівництва СТОВ «Цукровик» запустити завод. Здійснити задумане допомагає віра в перемогу в Збройні сили України.